О. Десь. Як тут во, як нанеслися курочки сьогодні. Гарно. Такі яєчка гарні. А це яєчко знесло ліліпут, а це звичайна курка. І ліліпута вигідно тримати, тому що ліліпут вживає взагалі корму дуже мало. Я навіть не бачу, коли вони їдять. Велика курка їсть і їсть. Така, наприклад, як голошийка, редбро або майстер грей, вона з'їдає дуже багато. То і звичайні такі кури не їдять багато корму. А ліліпути, вони взагалі вживають пару разів дзьобне і все. А яйце дуже від ліліпутів поживне. Прирівнюється до яєць перепілки. О, як все гарно нанеслися. Прекрасно наносяться курочки. О, такі яйця потужні. О, такі гарні, потужні несуть кури яйця. О. Бачиш, це редбро знесла яйце. Наскільки яйця більше, річна редбро. І, до речі, літом кожен день редбро і майстер грей несеться. Кожен день несуться. Хтось каже, що щось ті кури не несуться. Люба курка молоденька, якщо гарне утримання, чистота, чиста водичка, збалансований корм, травичка зелена. Вона літом, в літній період несеться кожен день. Рідко коли що не знесеться. Несеться кожен день. О, бачиш, що тут такі гарні корми у кормушках. Тут і пшеничка, і овес, і мелене, ні корми, ячмінь, і кукурудза, і ціла кукурудза. Що збалансоване. І їдять собі курочки досхочу. Ніхто їх не обмежує у їді. Бачиш, який мій господар тут. О, ці кури. Міні м'ясна курочка.
Оце виведені курочки міні-м'ясні. Вона така набитенька, річна курочка. Дуже, дуже гарно має вагу, відчуваєш. Як я робив? Це я курочку вивів від ліліпута і півники леггорни. Прекрасні великі яйця несе. Звичайні, як молода курка починає нестися. Такі в них яєчка і несуться кожен день. Дуже прекрасні курочки. Корму споживають дуже мало взагалі. Так що я би радив експериментувати, не боятися, а схрещувати, і виходять дуже прекрасні кури, дуже спокійні, ручні і гарно несуться. І по леггорнах дуже вживають мало корму, що характерно. А яйця несуть, зараз покажу, які від неї яйця. Зараз знайду від неї. О, от такі о яйця. Звичайне яйце, от така маленька курочка несе звичайне яйце. О, порівняємо зараз з великим яйцем, воно на трохи менше. І для чого тримати на яйце велику курку, якщо можна маленькі кури тримати? По-перше, від малих курей яйце білка майже немає, жовток великий майже на ціле яйце і дуже калорійні яйця від малих курей. Так що схрещуйте з білими півнями леггорнами. Любих курочок, домашніх курочок, якщо ви з півнями леггорнами схрестите, буде тільки покрашуватися яйценоски. І кожен рік, якщо ви хочете виводити курят, купляйте когута, щоб була вливання чужої крові і леггорни. Якщо ви хочете красу, то потрібно купляти леггорна кольорового, коропачастого, то будете мати красиві кури. А якщо вам немає різниці, просто щоб була гарна яйценоскість, то білого леггорна. Так. Так, зараз ми переходимо до нашого юзика. О, гарна курочка, бачите, така невеличка розміром. О, вона зараз собі пару разів дзьобне і все, і вона вже наситена. А оті більші кури, вони хочуть їсти, їсти, їсти і їсти. І більша курка так не несеться кожен день, як оці дрібні кури. Так,